Impressive пунтакана – розкішний максимум чи базовий мінімум? У цьому готелі я проживала перші кілька днів, як прилетіла у Домінікану, паралельно дивилася інші готелі, тому маю що про нього сказати.
Почнемо з номеру.
Номер просторий, виглядає гарно, величезне, ліжко. Тут давно не було реновації, але це не критично. В номері є набір для приготування справжньої домініканської кави, а також міні-бар, безалкогольні напої безкоштовно. Я заселилася пізніше, ніж розраховувала, готель подбав і залишив мені таку вечерю, бо ресторани вже не працювали. Тут є велика затишна тераса з виглядом на територію, але мушу попередити, такий вигляд дістається не всім. От би всюди була така штука для сушіння купальників та рушників. І на цьому особливі зручності не закінчуються. У цьому номері є не просто праска, а й дошка для прасування. Величезний лайк.
Ванна кімната має дзеркало для того, щоб робити макіяж, пасту та зубну щітку, досить просторо. А хто тут у нас?
Чесно скажу, тарган тут також був помічений.
Величезна перевага цього готелю – це зелена територія з цими розкішними високими пальмами,
а також пляж, який розташований у частині курорту, де немає сильних хвиль. Купа басейнів, ресторанів, барів, просто можна заблукати, що я успішно періодично робила. Я знаю, вас хвилює питання водоростей, так от, в Домінікані вони є всюди, просто є пляжі, де їх не дуже добре прибирають, або вони надто швидко приходять, а тут їх прибирають і цілий день навіть ніхто їх не помічає. Суттєвий мінус цього готелю – це низька якість алкоголю. А ще подивіться уважно, це велика черга на вхід у головний ресторан. Харчування залишило неоднозначні враження, ніби всього багато, великий асортимент, він змінювався, щось було нове. Ось, будь ласка, навіть смажені банани. Але подача та смакові якості ніби у столовій. Тому харчування у готелі Impressive я також відношу до мінусів. Але готелі, які працюють на All-Inclusive на Карибах, дозволяють користуватися безкоштовно а-ля карт ресторану. Але і туди був дуже великий запис, тому я знаю один секрет. Якщо ви хочете не просто забронювати тур, а й мати доступ до ресторану, де немає натовпу, на сніданок подають ігри з безкоштовним входом у спа, звертайтеся, будь ласка, до мене за бронюванням.